Наступну вікову посвяту, згідно слов'янській традиції, дівчині у віці від 16 до 20 років проводять обряд вістунки, який допомагає дівчині в прийнятті себе як майбутньої дружини і матері, проявляє зрілі божественні якості стихій, наповнює душу, тіло і розум ще більшою силою любові, ніжності і жіночності. Посвята також допомагає усвідомити, хто такий чоловік, і прийняти його у свій світ. Посвята – це свято для всього роду, яке освячує, наповнює світлом особистість. Під час обряду родичі і запрошені говорять багато хороших слів, побажань, вимовляють молитви, програмуючи долю дитини на щасливе і успішне життя. Предки світлі приходять і благословляють своїх нащадків. У цей момент дитина перебуває в центрі Всесвіту, відчуває потужну підтримку і любов, і це вселяє в неї впевненість у своїх силах і в тому, що все станеться саме так, як побажали їй присутні. Таким чином, вікові посвяти вирішують надзвичайно важливе завдання – створення образу щасливого майбутнього дитини, який буде відповідати його покликанню. Таким чином, вікові посвяти допомагали досягти головної мети виховання – створення гармонійної, внутрішньо зрілої людини, успішної в суспільстві особистості, яка може легко і невимушено знайти вихід з будь-якої важкої життєвої ситуації. Відроджуючи слов'янські традиції вікових посвят, ми створюємо гармонійне суспільство людей, які будують світ любові та справедливості.